У мене була проблема з шопоголізмом в той період життя, коли були дуже такі важкі обставини, і від мене реально нічого не залежало. Це був дві тисячі тринадцятий рік, тоді мій брат захворів, лежав півроку в лікарні. Я працювала на роботі, яка мені не подобалась, де мені дуже мало платили. Ми не могли з'їхатися з моїм тоді хлопцем, тому що у нас просто не було грошей, щоб орендувати квартиру. І от це все так завмерло в якомусь депресивному для мене стані, коли я реально не могла нічого змінити. І от тоді з'явилися приколи з цим шопінгом. Хоча м, у мене не було насправді грошей вільних, <laughs> але я купувала взагалі якусь хуйню таку, що йшла в Єву і у відділ з якимись там прикрасами брала чи браслети, чи сережки, знаєш, ну там аля гривень по десять, по двадцять. Ну, я розуміла, що воно мені не треба. Або там могла піти в секонд, купити там щось за десять гривень. Тобто виділяла якусь копійку, щоб свою кукуху тупо підтримати.